Новий губернатор Чернівецької області Олександр Фещук на черговій апаратній нараді поділився своїм баченням щодо роботи певних департаментів у минулому році. За його словами, в області залишається чимало невирішених проблем. Зокрема, варто приділити увагу заборгованості по виплаті заробітної платні буковинцям, бо деякі роботодавці заборгували чималі суми.
Знаю, що там десь частково попрацювали з окремими підприємствами і заборгованість погашена. І мене більше всього турбує ось те, що я на попередній нараді піднімав, і не випадково сьогодні ми теж вже більш глибше розглядаємо це питання. Це заборгованість, яка вже тягнеться біля 5 років. Станом на січень 2015 року заборгованість із виплати заробітної плати на підприємстві складає 4,7 мільйона.
Губернатор області віддав доручення з'ясувати всі подробиці цієї ситуації та прозвітувати йому про це особисто. Окрім того, зауважив, це питання підніматиме й у правоохоронних органах краю.
І я буду мати сьогодні розмову на нараді з правоохоронними органами. І я це питання піднімав на минулому тижні, теж в обласній прокуратурі. Хто за цим стоїть, чому до цього часу, це більше 5 років висить ця заборгованість, людям не виплатили заборговану заробітну плату, де то все ділося?
Окрім невирішених в минулому році проблем, Олександр Фещук висловився і щодо планів на майбутнє. Зважаючи на важкий енергетичний стан держави, губернатор вважає необхідним використання деревних ресурсів області для компенсації недостатку газових.
Ціна на газ росте. В обмеження споживання. Хочемо ми це чи не хочемо, треба переводити з газу опалення на споживання інших видів палива. Я бачу в тому числі біомасу, в тому числі дрова в лісі. Все те, що валяється під ногами, треба переробляти, а не возити за кордон.
Губернатор області доручив певним підрозділам ОДА провести нараду та прозвітувати про шляхи реалізації ідеї. Щодо порозуміння з кадровим складом облдержадміністрації, Олександр Фещук зазначив, його часто намагаються відволікати від нагальних проблем краю.
Для прикладу, складається таке враження, що мене хочуть на сьогоднішній день відволікти від головних проблемних питань, які є в області, для того, щоб не реалізувати, не заспокоїти ситуацію в області, а наоборот якось її трошки, будемо говорити, розбалансувати. На мою думку, це не є зовсім правильно. І кожен район, і кожна група людей, яка приходить, має своє бачення. Але ви повинні зрозуміти, що я персонально несу відповідальність за ту ситуацію, суспільно-політичну ситуацію, яка буде в нашій області.
Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.